Ми знаходимося в Пухівці. Сьогодні чотирнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз десь біля восьми ранку. Приїхали ще на світанку. Моросить дощ. Вітер. Вітер сильний. Заважає ловити рибу. Кидали спінги, закинули фідери, вудки. Поки що результатів немає. Не... Одну покльовку тільки бачили. Ловимо на черв'ячка, опариша. Купили. Ще взяли з собою живця. Ось такі от юнчики. Рибаків немає, крім нас нікого. Місцевий рибак підійшов до нас. Мабуть, розповідає, яку він тут ловив велику рибу. Мабуть, кілограм на п'ятдесят-шістдесят.